Привіт, я Дмитро Тютюн, і зараз ви будете дивитись мою імпровізацію. Для контексту вам треба розуміти, що перед початком шоу на предоголошенні двоє чоловіків в залі почали викрикувати і зі старту заважати мені як ведучому, через що я був трохи злий і упереджений щодо них. Приємного перегляду. Перед тим, як я почну випускати сюди коміків, е, я пропоную вам е, трошечки поспілкуватися. Е, хтось хоче поспілкуватися одразу?
А что, они там закрыты?
Хто?
Комики. Что, их надо выпускать?
Бля, краще з ним уже, ладно. Е, як вас звуть?
Мене не треба звати, я сам приходжу.
Да, блядь, я так і знав! <laughs> А де ви працюєте? На роботі? Я поняв. А чим зараз...
Я відпочиваю.
Я поняв. А чим займаєтесь? Сидите тут? Я поняв. Хорошо.
Так, Еп!
Так, е, ну нам не обов'язково прям так завжди. Спілкуватися! Давайте м- можемо, типу, трошки збавити темп. Ні, ну правда, як вас звуть?
Михайло.
Хорошо, давай так. Як вас звуть? Як вас звуть? От під... Ладно, е, ви... Е, Макс, е, по-перше, я і Максу, і вам е, інкогніто чоловік. Е, я вам нагадую, що не можна, якщо потім пиздіть. Зараз, да, окей, у нас інтерактив, але потім е, на коміках пиздіть не можна. Це я просто нагадую. Макс, е, як ви дізналися про сьогоднішній захід?
Заставили.
Е, змусили. Ага. І ви вирішили всім псувати настрій, блядь. <laughs> Потому що вас сюди заставили прийти. Я поняв, хорошо, ви його змусили?
Я увидела рекламу в Инстаграм.
Ага. І, а, ма...
По сути, это вы нас заставили.
Це не я, блядь, не я налаштовую, я просто тут ведучий вообще.
Опять подсадные.
Блядь, якщо це підсадні гості, наскільки, ну, на, наскільки треба бути, треба хуйово спланувати інтерактив, <laughs> щоб посадити от, отаких підсадних гостей.
Та ми заспорили, що тут не смішно буде.
Так. Що-що?
Ми заспорили, що тут буде не смішно у вас.
А на що ви прийшли з таким настроєм на стендап?
А ми наспор прийшли.
А?
Наспор прийшли.
Піздец, блядь, ви що, ви ставки, блядь, тут робите, чи що? Прийшли, ну, блядь, чи буде тут смішно? Я ставлю, блядь, сто гривень, блядь, чи буде смішно наступні п'ять хвилин. Просто розслабтеся і кайфуйте, на що оцінювати е, якусь там комедію чи ще щось. Е, так от, е, Макс, тебе змусили прийти сьогодні на стендап, да? Я поняв, хорошо. Можеш, давай так, щоб е, все було хорошо, щоб ти сьогодні не, е, дра- ну, не злився, що тебе змусили, ти не хочеш тут знаходитись. Давай ми придумаємо, як ти зможеш помститись своїй дівчині. Ти можеш кудись її теж е, змусити прийти, де вона не любить знаходитись. Ага, все. Ну так. Е... Ні, подожди, ви ж тут якось, вона ще тут якось опинилась. Угу. Це типу, вона тебе змусила прийти на стендап, а ти її змусив вийти з дому, виходить, правильно? Все, ви працювали в цьому.
На рыбалку надо брать.
Е, кого?
Рибу.
Рибалка то гейство? Хто так сказав? Я, до речі, рибак, да? Я поняв. Добре. Е, так, що, Макс, я не знаю, що у тебе ще спитати. Все у тебе хорошо, все нормально?
Клює.
Ти, ти не сильно вже злишся?
Клює. Клює.
А?
Клює.
Да. Що, Макс клює? Все, клас. Е, тоді давайте поаплодуємо Максу. Йоу, народ, ми спеціально робимо цей кадр динамічним для того, щоб ви не перелиснули цю вставку. А в цій вставці я хочу сказати те, що дев'яносто п'ять відсотків людей не підписані на цей канал, тому виправляйте це і підписуйтесь. Все, спасибо, дивіться далі. Все, уходіть. Давайте. Е, панове піздуни, повертаюся до вас. Так от, як вас звуть? Давайте все ж таки ми дізнаємося, як вас звуть. Всі дуже, всім дуже цікаво, як вас звуть.
Я Михайло.
Михайло, давайте поаплодуємо Михайло. Михайло, добрий вечір.
Добре.
Так, Михайло, е, що, ви були колись на стендапі?
Ні, перший раз.
Це видно. Е, що, а ви щось з гумору дивитесь? Вам вообще, що, що вам в гуморі подобається? Щоб ви, ви ж оцінюєте сьогодні комедію?
А, гуморески Павла Глазового.
Хто-хто?
Гуморески Павла Глазового.
Його сьогодні не буде, на жаль.
Я в курсі, він вже помер.
Тому, якщо хтось ставив на те, що сьогодні буде смішно, то, на жаль, не вийде.
Угу.
А чим ви займаєтесь? Тобто працюєте? Ну, я поняв, що ви відпочиваєте зараз, там всі діла. Ким ви працюєте?
Самозайнятий.
Самозайнятий. Ви не працюєте, да?
Ні.
А, а звідки ви берете гроші?
Ви не повірите з тумбочки.
Так, а, що?
Я підприємець.
Ви підприємець. Все, я поняв. А що, у вас бізнес якийсь?
Та трохи.
А, який, якщо не секрет?
ай ті.
ай ті, все, я поняв, що такий хуйовий інтерактив. Е, <laughs> Хорошо, добре. А, так, е, що у вас ще? Можете у мене щось спитати, якщо вам щось цікаво, то я бачу, ви багато...
Та я ж чекаю, коли коміки з'являться.
Да не буде їх нахуй сьогодні, понятно?
Та мені надоїло веселити!
Я виступаю півтори години, блядь, тут. Чисто потому, що ви хочете мене прогнать, понятно? Вот. Все, отменяем нахуй зйомку. Ніхто з коміків не буде записуватися. Коміки, ви чуєте, ніхто з вас сьогодні не запишеться. Що тоді, е... Михайло, що у вас тоді ще спитати? Ну, що, будемо потроху заканчувати, да, інтерактив?
Я мовчу.
Все, добре, давайте поаплодуємо Михайлу. Е, так, що? Ну і... Ні, ви думаєте, я так просто зараз уйду? Ніхуя, я буду щас, ще останнє з кимось поспілкуємось, і тоді я тільки піду. Хто хоче поспілкуватися?
Да блять! Спасибо. Е, як вас звуть?
Оскар.
Ким ви працюєте?
Я підприємець.
ай ті?
Не, я торгую шаурмой.
Вау! Класно! Блін, це прикольно. Так, хорошо, у вас свій ларьок шаурми, да?
Нет.
Та блядь. А як ви торгуєте шаурмою?
В інтернеті.
Э, Я вожу мясо по шаурмам, которые люди уже покупают у меня и продают.
А, ви торгуєте м'ясом для шаурми.
Я вожу болванки, болванками, да.
Ага, все, я поняв.
Ну, то есть, если вы ели шаурму, да, вам понравилось, это я.
Ви-
Если вам не понравилось, это я. Если вы отравились в больнице, это тоже я.
<laughs> Хорош, давайте поаплодуємо. Дуже чесна е, відповідь. Запам'ятайте це ім'я наступного разу, коли будете сидіти на унітазі після якоїсь типу шаурми.
Космическое, все будут там, да.
Да, е, поняв, хорошо. І що, іде бізнес нормально, да?
Да.
Я поняв. А я взагалі думав, що шаурмешні, типу, самі собі це якось, типу, м'ясо рішають.
Ну, делали, да, но я вожу, теперь всем нравится, все у меня покупают.
Нормально. А чим ви завлекли? Чим ваше м'ясо пізже, ніж чиєсь інше?
Много чего, много секретов.
Наприклад.
Не, ну это качество очень высокое, очень высокое качество, доставка по времени, логистика, отсрочка, ну там, да.
Тут ні у кого нема ларька з шаурмою, ви можете <laughs> не старатися.
Я хотел уже продать.
Але м, нам цілком можливо, що може у Михайла є, хуй знає. Ми досі не знаємо, що він за людина. Я взагалі, блін, не здивуюся, якщо він взагалі не підприємець, насправді. Е, так, я поняв, хорошо. Е, що, чим ви сьогодні, що ви сьогодні робили, Аскар?
Сегодня я работал.
Ага, все, я поняв.
Мы работаем каждый день.
Дайте угадаю, возили м'ясо?
Нет, мы работаем каждый день. У меня выходной только на Новый год до двенадцати. С двенадцати я опять работаю. Шаурму едят всегда.
Що, навіть в дванадцять ночі в Новий рік?
Конечно, да. В городе работает около двадцати точек шаурмы на Новый год.
А ви знали, що можна довіряти розвозку м'яса комусь іншому?
Глово, да.
Глова? Вам розвозить м'ясо Глова?
Они развозят шаурму моим клиентам.
Ага. А м'ясо ви?
А мясо я.
Все, ми поняли. Так замовляєте гло... кур'єрів Глова, щоб вони доставляли м'ясо в шаурму, а потім доставляли м- м'ясо теж, але уже в шаурмі комусь.
Это бизнес-план?
Это бізнес-план.
Но у меня бизнес-план другой. Я решил стать стендап-комиком.
Хуйовий бізнес-план. Насправді, найгірший бізнес-план, який я чув колись. А, поняв. <laughs> Я би взагалі з цього, знаєте, вибрав бізнес слово. Це просто план, типу, просто у тебе плани стати стендап-коміком, бізнесу тут мало. А, я, <laughs> я поняв, добре. Ні, ну це можна зробити, наприклад, в кож...
Но я одиннадцатого числа планирую уже выступать.
Оу, клас! Про що були жарти? Про м'ясо і шаурму?
Про мясо и шаурму. <laughs>
Клас! Все, а де, одинадцятого числа?
Ну, здесь будет открытый микрофон.
О, приходьте, народ, все, приходьте подивитися, як е, Аскар жартує про м'ясо і шаурму. Е, <laughs> Зараз, щоб ми розігрілися і налаштувалися на комедію, зараз ми з вами трошки поспілкуємось. Є люди, які самі хочуть поспілкуватися, тому що дуже часто я натрапляю на людей, які не хочуть спілкуватися, і інтерактив виходить дуже поганий. Або виходить, що людина нудна, наприклад. Часто буває, коли людина нудна, і тоді теж поганий інтерактив. Тому, будь ласка, цікаві люди, хто хоче поспілкуватися? Так, я поняв, хорошо. Всі айтішники, да, сьогодні прийшли? <laughs> Нуль цікавих людей. Е, добре, я можу сам до когось доїбатися, але знову ж таки, це ризик, народ.
Ну ви ж сказали мар.
Давайте тоді з вами почнемо спілкуватися, якщо ви не проти. Е, як вас звуть?
Алла.
Алла? Алла, можливо, у вас трапилось щось цікаве або якась подія у вас нещодавно відбулася, можливо, якась важлива, якою ви, можливо, хотіли би поділитися, ні?
Та ні, всі рівні. То є, є, була подія.
Давайте, давайте.
Е, Ми провели міжнародну науково-практичну конференцію. Вона була у двох форматах: у Львові і офлайн, і онлайн.
Я поняв, ви не... Ви не зацікавлені в тому, щоб інтерактив був смішний, я, я поняв. Е, <laughs> е, так, добре, хорошо. Е, чим ви сьогодні займались? <laughs> Придумаю питання, питання взагалі на ходу. Е, так, чим ви сьогодні займались?
Кішку гладила.
Кішку гладили? Цілий день? У вас дуже довга кішка, <laughs> дуже, дуже велика. Е, я поняв, добре. У вас вдома кішка, правильно? Е, що, любите кішку свою? Е, що ви смієтесь? Звичайне питання. Е, так, хорошо. А, а ви а собак ви любите? Тому що є, часто, я знаю, є м, ну, конфлікт між собачниками і кошатниками.
Люблю всіх тварин.
Ви любите всіх тварин?
Крім тараканів.
Крім... Так це і не тварини. Да, блін. Добре, хорошо. Е, дякую вам, Алла, за цей інтерактив. Давайте поаплодуємо Аллі. Е, так. Що, народ, бачите, як класно. Давайте. <laughs> Хто ще хоче поспілкуватися? О, ба, дякую. Я запам'ятав вас. Е, як вас звуть?
Влад.
Е, як як?
Влад.
Влад, добрий вечір, Влад. Оплески Владу. Е, Влад, е, ким ви працюєте?
Хірург.
Ви хірург! Вау! Е, так, що? Як, як робота?
Важко.
Важко. Е, ні, ну дійсно, робота хірурга, вона складна. Ви робите операції?
Роблю.
Е, яка ваша улюблена операція?
Зашивати порізаних наркоманів.
Зашивати порізаних наркоманів. А чому вони порізані?
А вони самі це з собою роблять. Ну, так.
По приколу, чисто ніде наркоту прятати? Чи...
Ні, просто, ну, коли у них приход, вони або там, ну, в вікно випадають, або стіл розбивають, або двері скляні.
Ага. А що це за, що за наркотики вони вживають?
Да, щось таке. А вони не признаються, жадні.
А, <laughs> ти такий, може, я б теж хотів під фенчиком зашити. <laughs> А, я поняв, добре, хорошо. А, я чув про таке, що є така проблема, що хірурги іноді забувають якісь, типу, прилади всередині людей під час операції. Це правда?
Я сказав, що я туди свої прилади не сую.
Дякую, ви додали трошки приколу в цей інтерактив, Влад. А, а, блін, я маю на увазі е, ці, ну там, скальпель якийсь, чи що там у вас ще, блядь, я не знаю, що ще у хірургів. Це, це ж реально, це все, що ми знаємо про хірургів, що у них є скальпелі. Що ще є?
Ну,
Що ще є на вашому столі інструментів, окрім скальпеля?
пінцети є.
Пінцети.
Пінцети.
Е, так от, забувають іноді там, наприклад, якийсь пінцет всередині, чи ні?
Гачки є.
У вас таке бувало?
Слава Богу, поки ні.
А як ви дізнаєтесь? Ви ж не дізнаєтесь, можливо, зараз половина Дніпра ходить зі скальпелем в животі. Так, хорошо. Ну, блін, що, хірург, хірург, я не знаю, що е, ще спитати. Тобі подобається ця робота?
Іноді.
Іноді. Е, коли треба зашивати наркоманів, правильно?
Наркоманів, так. Да.
Все, я поняв. Е, а чим тебе, тобі це прям подобається? Тим, що вони наркомани, чи тим, що їх треба зашивати?
Ні, просто коли вони приїжджають, вони такі веселі хлопці, ну, зазвичай. З ними коли спілкуєшся, да, вони такі, ну, історії розповідають, такі цікаві.
Да, серйозно? Реально, ти ж коли себе ріжеш, тебе так, блядь, настрій підіймається. Да? <laughs> Всі ж знають цю інформацію. Е, я поняв, поняв, хорошо. М-м- як у вас настрій, Влад?
Та поки що нормально.
Я, до речі, трошечки наркоман.
О.
Ну, я траву курю, я не цей. Ні, для, ні, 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 для відео ні, я не курю траву. Е, е, цей, ну, різать поки що не хотілося себе.
Ну, кон... контакти залиште свої.
Що-що?
Контакти залиште.
Контакти? <laughs> Вам щось ще треба нарішати, да?
А може, вам щось треба нарішити?
Угу. Все, все, я поняв. О, давайте домовимось, щоб, типу, точно цей, щоб обійти е- законодавство. <laughs> Давайте ви мені передасте не якось, типу, закладками, просто зашиєте в когось, типу, п'яточку трави. Домовились?
Годиться.
Все. О, блін, так це реально класна ідея. Можуть бути кур'єри, типу, в які, ну, як кур'єри доставляють їжу, наприклад, вони можуть доставляти наркотики просто по своєму тілу. Прикиньте, весь зашитий в наркоті. Прикольно. Ну, ладно, не сподобалось, не сподобалось. Поганий стартап, добре. Е, Влад.
У мене є зашкварна історія про наркоманів від, від клієнта.
Влад, до побачення. Алла, повертаємось до вас. Давайте, зашкварна історія про наркомана.
В мене був клієнт МЧСник, е, дай Бог йому здоров'я.
Угу.
Е, І він каже, що саме зашквар, коли е, горить квартира, туди заходять наші, ламають двері, всі- бойці йдуть, а там сидить чудо таке обдовбане на столі і улибається.
Угу. Ну, мені подобається, як воно горить.
Він сидить і улибається.
Це як оцей мем, знаєте, там, де собачка сидить, короче, в гарячому домі. Поняли? І що, він просто сидів, короче, в пожежі?
Прикольно. Може, йому було холодно, я не знаю. Може, тро... Трошки, трошки морозило. Класна історія, дякую вам за цю історію. Е, да. Так, ну і одночасно і Владу давайте поаплодуємо. Е, так. Ну, і наостанок, хтось з вас хотів поспілкуватися. Ви, е, чи, ви, е, давайте і вдвох. Е, так, як вас звуть?
Катя.
Катя, а вас як? Аня. Катя і Аня, оплески. Це Катя і Аня. Е, ви подруги?
Так.
Е, поняв. Е, Катя, давайте ви. Чим займаєтесь?
Я работаю медиком.
Ви работаєте, блін, тут всі лікарі, психолог, хірург, це, це корпоратив якийсь, я не знаю. Ви... Якась лікарня щось святкує. Е, ви, е... Але ви не в лікарні. Все, я поняв. А нагадайте, ким ви працюєте?
Э, ну, я в военной части.
А, все, я поняв. Клас, оплески, оплески. Е, так, ну, давайте я одразу з досвіду скажу, що гумор я сюди навряд чи достану, тому чим ви займаєтесь?
Військово.
Та блядь! <laughs> Ні, вообще, оплески, е, ще раз. Блін, клу, круто, круто. Так, ну давайте тоді про щось інше поспілкуємось. Ви...
Я раньше в больнице работала. И поэтому я знаю, что зашивают там что-то.
О! Це конкретно ви і були.
Ну, я знаю случай.
Угу, все, я понял. Так це, типу, забували чи целенаправленно зашивали щось всередині?
Нет, ну забывали, конечно.
А як можна забути? Ну що, ти... Як це, блядь?
Ну как, ну материал можно забыть.
Ну, наприклад, ти там щось ріжеш, і що, ти уронив, типу, нож і просто забув, блядь?
Салфетки.
А, салфеточки є. А, точно. Я поняв, я поняв, хорошо.
Нет, ну все живы, здоровые, все хорошо.
Угу, угу.
Надо прикрывать просто врачей, все нормально.
А що у вас найтрешовішого було в лікарні? Ну, коли ви працювали в лікарні? Або, я не знаю, ну, про вашу теперішню роботу, мабуть, там мало чогось прям.
Был такой случай, что пациент думал, что я ворона, и гон- гонялся за мной.
Так, тут мало того, що всі врачі, і всі ще й працюють в наркодиспансері, походу, тому що чомусь всі історії тільки про наркоманів. Е, так, хорошо. Він думав, що ви ворона, і що він робив?
Ну что, гонялся за мной. Главное, что он с вешалкой гонялся.
Цікаво. Я не знаю, просто люди особо не ловлять ворон. Я навіть, навіть якщо він думав, що ви ворона, навіщо він ганявся за вами?
У него там в голове.
Блін, це прикольно. А ви не ворона? <laughs> Е, так, ви, а ви давно дружите вже?
Как вместе начали служить в части.
А, все, все, я понял. Хорошо.
Нашли общие темы, например, сходить на standup, и все.
Клас! Стендап об'єднує людей. Це ж класно. Да. От.